Доброго вечора, друзі. Вітаю вас. Миру, надії, віри, любові вам. Я дякую нашим спонсорам нашого каналу. Молюся за вас. Я дякую тим, хто навчається в нашій академії. Ви найкращі, найпотужніші люди на планеті. Адже ви можете працювати з цими техніками і з цими е- енергіями. Я дякую тим, хто проходить марафон по парі, проходить марафони по парі, проходить марафони по фінансах і проходить марафони по здоров'ю. Я дякую вам, друзі, за запашну каву. Для цього ви можете перейти під відео на, по посиланню і пригостити нашу команду кавою. Це надзвичайно приємно і надзвичайно радісно. Ми тішимось кожному підписанту. Підписуйтесь, будь ласка, на наш е, YouTube Майстер Овен Стефан. І, будь ласка, на британський наш YouTube Майстер Овен Стефан Academy U K. Це теж наш е, аккаунт, на якому ви можете працювати іншим способом. Тут дуже комфортно створювати плейлисти і працювати плейлистами. Тим більше, що прослуховувати ви можете мелодії і під час роботи, і під час відпочинку, і під час сну, і під час готування їжі, і під час прибирання, і так далі. Отже, будь ласочка, <clears throat> користуйтеся цією нагодою. Я дуже вам дякую за вподобайки, коментарі, те, що ділитесь нашими етерами на своїх сторінках і в соціальних групах. Я, звісно, дякую за підписку ще раз. І сьогодні прийшла черга відповісти на ваші питання про, про алкоголь, про таке. З повагою до вас, майстер Овен, дякую за повагу. Я теж поважаю кожного з вас, шаную і дякую. Але це, як ви кажете, підселення, дух алкоголю. Ну, це не дух алкоголю, але це підселення. То, ну, дуже швидко алкоголік сприймає підселення. То, на жаль, в більшості випадків це передалось по роду. Родовий дух алкоголізму. Ну, скажімо так, Я буду по ходу відповідати. Це точно не так. Да, дійсно є родові програми по алкоголю і є родовий алкоголізм. Але це більше виключення, чим правило. Отак. Тому треба дійсно де-інде розбиратися з родом, коли, очевидно, він п'є, тато пив, дідушка пив, прадідушка пив, там, може, і жінки по роду пили. Так, це може бути родовою програмою, яку жінки, жінки роду не справилися витягнути жодного з мужчин цього роду. Тим більше, що прадідушка може бути ону, правнуком, вже втілитись і так далі. Можливо, то була колись спричинена магія родова. Це теж може бути. Або інші родові програми. Звісно, що тоді треба розбиратися з родом. Але є новоявлені алкоголіки, наркомани, ігромани, їх багато, і тут теж іде підселення. І тут пише, і там вже жінка мало що впливає. Жінка завжди впливає е, повністю. В неї є сили витягти будь-кого з будь-якого алкоголізму. І це може бути її завданням цього життя. Спасти цей рід, цього мужчину, дати йому натхнення перестати пити. Дати йому стільки любові, щоб йому було комфортно і без алкоголю. Тому тут ви, на превеликий жаль, не бачу вашого ім'я, тут юзер Т Т Т, е, тому ви не праві. Багато випадків, яка б гарна б не була жінка, а чоловік зіп'ється. Випадків багато є всяких, знаєте. І жінки е, гинуть при гарних чоловіках. Я бачив прекрасного мужчину, який похоронив підряд шість жінок. І одружився сьомий раз. Чорний вдівець. І, і він не пив, не гуляв, кохав кожну жінку щиро. Ага. І розбиратися з цією чорною дирою треба окремо. Такого багато однакові брати з одної сім'ї, і один не вживає, а другий квасить. Е, да, ну так це вже тоді не родова програма. У мене теж такі є випадки, коли один брат хазяїн, у нього все спориться, розвивається, будується і все інше, а другий пропиває все. Одну жінку, другу жінку пропиває, все майно, всі проекти, всі бізнеси спустив по е, рюмки. Так, в нього дідо пив, але ж його мама, його дядько не пили. Від слова зовсім.
Ну, то й що? Це не про родові програми. Отже, кожен випадок є завжди унікальний. Того, а другий квасить того, що батько чи якийсь родич був п'яницею. Ми відповідаємо кожен за себе. І які би в нас не були програми родові, ми відповідаємо за себе і можемо виправити і і свої питання, <clears throat> і заодно і родові питання. Отже, тому, пробачте, е, з повагою до вас, у вас немає е, правдивої картини по алкоголізму, по його природі і по всьому іншому. Тут справа в тому, що е, да, бувають родові програми алкоголізму. Бувають, але це не правило. І бувають різні випадки. Але якщо жінці даний е, мужчина алкоголік, то це її програма витягти його звідти. А коли він при ній почав пити, ну це взагалі її відповідальність. Нагадаю, що в Індії е, вдову хоронять живцем в деяких кланах, ну принаймні раніше робили, разом з чоловіком. Дякую, майстер, за питання. А якщо до браку вживав, може йому завжди некомфортно було, жінка може змінити. Так, може йому було завжди некомфортно. Жінка може змінити, може. Вона прийняла відповідальність, вийшли, виходячи заміж за людину, яка зловживала алкоголем. Вона його вибрала, вона сказала так перед людьми і Богом, і перед ним. І це її тепер цілком відповідальність. І вона дійсно має можливості і важелі для того, щоб... Е, е, тут написано «дякую, давайте поговоримо про жінок». Я не розумію, в якому контексті говорити про жінок. Якщо про жіночий алкоголізм, то це страшна річ. Жінок набагато важливі, важ, важче витягувати з алкоголю, це правда істина. Тобто, будь ласка, конкретизуйте. І тут знову дякую, майстер Овен Стефан, чекаю, коли поговоримо про жінок. Що ви маєте на увазі? Говорити просто про жінок? Я люблю жінок, вони красиві, вони набагато сильніші мужчин. Коли мужчина заявляє, все, буду делать все по-мужськи, це все, це будуть соплі, це будуть істерики, це буде е, таким чином. Коли жінка каже, що вона буде вирішувати, ну, знаєте, зціпить зуби і вирішить. От і все. Вся різниця, якщо говорити про чоловіків і жінок. Але наша тема була сьогодні про два перших запитання, бо другі два питання не, не про що. Це із серії «Асфальт», Балет. Про жінок поговоримо. Про жінок багато що можна говорити. Конкретизуйте, будь ласка. Може, буде і цікаво, і я запишу відео і про жінок. Жіночий алкоголізм – страшна річ, якщо говорити в цьому контексті. Дійсно, і там, ну, біда. Інколи жінка спивається, намагаючись витягти свого чоловіка з алкоголізму. Таке теж буває. Але кожен випадок треба розглядати окремо. От, ну, я намагаюсь, я сподіваюся, що трошки е, розставив крапки над «і» і розповів, що до чого. Обіймаю вас, мирної, е, безпечної ночі, гарних снів. Україна є, була і буде, ми це просто знаємо і віримо в це.